Lubię placki.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, слав'яни, з вами Есвелос, і ми повернулися до Skyrim. Е, перебуваємо ми зараз неподалік від Рорікстеда, точніше на такій якби південно-східній частині. Е, плантація е, Золоте Взгір'я. Е, ця ферма колись належала одній е, сім'ї нордів, в якій сталася досить таки трагічна і водночас безглузда історія, але, ну, наскільки це можна сприймати, все ж таки з хорошим завершенням. Е, і, власне, після того, як ми завершили е, цю лінію, то нам, якби в, не знаю, успадкували, передали нам цю ферму і казали, тепер ми можемо тут працювати, щось е, засаджувати землю, наймати робітників, е, можемо тут взагалі відпочивати, спати, ну і тому подібне. Е, думаю, в принципі, це буде непогана ідея. Думаю, це можна сказати, як, можна сприйняти як остання заповідь попередніх власників. Е, тому не будемо їх підводити і зараз будемо щось тут розсаджувати. Територія в цілому є велика. Територія велика, земля, не сказати, що є якоюсь родючою, але в принципі досить непогано, як писало в журналі. Тому давай щось помалу та й будемо робити. Значить, першим ділом, напевно, давай ми почнемо десь з цієї сторони. Так, думаю, це буде непогана ідея. Значить, я думаю посадити тут пару тюків пшениці, тому що пшениця сама по собі має досить хороші властивості, мається на увазі, що повернення здоров'я, збільшення здоров'я. Також її можна використовувати як отрути, щоб зменшити запас сил противникам або ослабити їх до магії, що, власне, в моєму випадку досить непогана ідея є. Досить, досить, досить. Добре, так, тепер другу засаджуємо. Ну, так от помалу буде. Я, я знаю, що це буде не швидко, так буде раз, два, три. Ну, це буде так медитативненько, то буде так, знаєш, спокійно. Трошки відволічаємося від нашого е, буденного життя мандрівника, орочого шамана, і трошки попрацюємо в землі. Також е, забув ще зробити те, що е, мушу вдягнути чепчик, ну і, власне, чепчикувати далі. М, так, добре, значить, пшениця тут посаджена. Тепер займемося цією територією. Думаю, тут можна було би посадити картоплю. Картопля в польській мові називається, до речі, земняк. Земняк. Ну, щось логічне це моє, типу, як слово земняк, типу земля і щось там няк. Непогано, непогано. Так, е, добре. Тепер тут посадимо, розсадимо всю картоплю, яка в мене зараз є в рюкзаку, тому що е, мені з собою її таскати все одно нема сенсу. О, курче, я, здається, щось не то посадив. Я тут корінь якийсь посадив. Ну окей, добре, він тут буде захований між картоплею. В принципі, не є аж так погано. Так, значить, тут у нас буде картопля. Так, це місце, думаю, можна використати як для посадки капусти. Добре, думаю, десь чотири штуки посадимо. чотири качана. Більше нам не треба. В принципі, я впевнений, капуста буде виростати тут досить гарною, великою. Якихось великих запасів нема сенсу робити. Так, ну і четверта наразі.
Так, тут біля окраїни, я думаю, можна було б посадити моркву, бо вона така якби невеличка, не особо замітна і е, не хотілося б її якось, не знаю, затоптати або ще щось з нею зробити. Тому, так, ні, стоп, це лаванда, не то, мені потрібна морква. Мархевка. Так, тут посадили. Так, тепер третя йде. І, власне, ага, ну, думаю, думаю, десь тут та можна буде четверту посадити. Звісно, виглядає трошки якось так нетипово, трохи нелогічна послідовність, але, в принципі, що зробиш? Так же воно в мене є. Значить, що, е, зе, кап, цей, картоплю посадили, капусту посадили, моркву ми посадили, мій кіт виє на задньому плані, я його скоро нагодую. Та-та-та, зараз нагодую тебе. Секунду. Так, добре, продовжуємо. Е, значить що, думаю, тут теж можна було б який-небудь гарбуз посадити. Все ж таки, з гарбуза можна буде зробити гарбузову кашу, а з гарбузових насіння можна буде потім лузити, е, коли буде сумно. Ну, власне, в цілому непогана річ, багато хто її їсть, є хто, хтось її любить, хтось не дуже. Е, я, до речі, особисто ніколи каші гарбузової не їв, не знаю, яка вона на смак. Вроді вона якась така, типу, нейтральна має бути. Но я не впевнений. Добре, значить що, гарбуз ми посадили, картоплю посадили, капусту, моркву посадили. Значить, в мене лишається ще тут скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. А, сім пунктиків щось можна було би розсадити. Я думаю, можна було би взяти якісь ще грибочки, тут якби їх з краю трошки посадити. Бо гриби теж така, знаєш, неоднозначна річ, тобто, а якщо це якісь гриби, це не означає, що їх треба кинути в казанок, щоб робити з неї потім отруту. Деякі гриби можна використовувати, в принципі, не знаю, до їжі, да, до закруток якихось, тому подібне. Тому давай трохи тут їх розсадимо. Значить так, один, два, готово. Тепер давай посадимо тут цей грибочок. Так, ще чотири місця в мене лишилося. Давай ці от електричні гриби посадимо. Чом би і ні. По одній штуці, думаю, нам е, мало би вистачати. Так, ну і все. Наразі в мене більше ніяких таких е, цих немає. Добре, тут ще буде е, три ямки для посадки, то можна їх поки притримати. В майбутньому, якщо навіть може якісь цікаві гарні гриби, які мають е, алхімічний ефект класний, то можна буде їх тут посадити. Е, це місце буде використовуватися як садок. В принципі, я підозрюю, що він і раніше використовувався як садок, і тут переважно жінка фермера ну, оброблювала цю місцину. Ну, чомусь мені так здається. Добре, значить, що я думаю? Посадимо тут е, ці от кущі е, мржевельника. Е, бо ця, ця рослина переважно зустрічається в межі неподалік від Маркарта. Якось так туди далеко бігати за неї не дуже хотів би, тому хай вона буде тут у нас. А також посадимо тут отруйні дзвоники. Вони переважно зустрічаються в, на болотах, неподалік від Морпала. Або часом їх ще можна знайти також десь в, в околицях в цього Фолкріта. Добре, так, тепер посадимо пщанку.
Вона також відома як пасльон. В українській мові я навіть не знаю, як її правильно треба назвати. Може, хто знає, той може мене виправити. Так, ну і тут а, лишається ще п'ять штук. Добре, тепер, я думаю, можна посадити, значить, е, горноцвіт один, який повертає, е, так, повертає регенерацію запасу сил, е, також е, ослаблює, дає ослаблення до магії і дає захист на мороз. Кстати, я так розумію, оцю от пурпурову гірську квітку можна поєднати з пшеницею і зробити отруту, яка послаблює противника до якоїсь магії. Це дуже хороша річ. А, так, тут ми посадимо, посадимо блакитний горноцвіт, який регенерує здоров'я, збільшує здоров'я. І, кстати, теж і ослаблює регенерацію магії. Окей, це проти магів досить гарний, гарний яд. Трава, яка збільшує, а верніше регенерує магію. Теж добре. В принципі, мені і то, і то потрібне. Так, ну і тут ще є два варіанти. Добре, я думаю, можна буде посадити ще один червоний, щоб магію вертати. І один все ж таки зелений. Щоб, ну, щоб запас сил повертало. О. Ну і чудово. Чудово. Більшого мені і не треба. Гаразд, значить що, з городом ми розібралися, садочком розібралися, трави посадили, тепер будемо чекати, поки вони будуть вирости. А тепер мені треба найняти а, зажонце на плантації. Зажонце — типу управитель якогось. Питання, де його знайти? Може, хтось з моїх союзників захоче прийняти то становисько. А, коли побачить ферму. А може, якщо візьму слух, шлюб, ага. Зроблю настоя... Я зроблю з цього місця справжній дім. І найдорожча мені особа буде е, слідкувати за тим місцем. Слухай, тут досить непогано виходить. Тобто я можу з кимось одружитися. І жити з якоюсь жінкою. Але тут буде певне обмеження, бо дитина тільки одна. То, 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 то буде трошки так, якби мало, бо можна їх тоді двох взяти дітей. Ну добре. А, значить що, можна ще оглянути верстак цей. Тут є всякі пункти для цього, для ферми. Що це таке? Будуй домик для найманих помічників і збільшуй продуктивність ферми. Ага, можна буде для них зробити місця, де вони відпочивають. Тут будуть працівники робити щось, щось, щось там, щось там. Пасіка, напевно, можна буде мед здобувати, в стайнях можна буде тримати коня, на ковальському верстаку щось крафтити, з вітрака можна буде здобувати млин, цей борошно, я так думаю. Загін для звірів допоможе розводити корів, козів і кур. Ну і, власне, декорація до, до хати ще буде. Ну тут, дивіться, тут сюди потрібне дерево опалове, тобто мається на увазі колоди, які добуваються тільки на тартаках або на цих, ну, лісоруби, коротше, лісопилках. А, ну я, до речі, не знаю, де зараз є саме найближче, яка тут саме найближча точка, тому що, ну, пустка Вайтрана точно не має ніяких тартаків.
І маркет, по-моєму, також немає. Скоріш за все, лісорубні станції стоять там, де багато дерев. Тобто ж це Фолкріт, це може бути Ріфтен, ну, і не знаю, десь може десь трохи на півночі може бути якась лісорубня і тому подібне. Тому, думаю, нам треба буде кудись відправитися, ну і якби по ходу, як щось знайдемо, то можемо тут оселитися. До речі, якщо все пройде успішно, можна буде взяти з собою Еріка в напарники і якби його посадити тут, щоб він доглядав за цим домом. Або можна буде взяти якогось найманця або якогось мандрівника. В принципі, теж непоганий варіант. Е, секунду, я би ще хотів глянути, чи всередині немає ніяких верстаків, чи можна було б розширити хату всередині, там, не знаю, поставити ще якісь е, ліжка, чи можна якісь, не знаю, е, ці крісла поставити, може якісь стенди для зброї. Ну, я тут такого не бачу, нема, що тут був якийсь верстак, там е, в підвалі там теж нічого немає, і наверху ніяких точок теж не було. Ну, це така, знаєш, примітивна хата, не сказав, що тут багато всяких є комфортних моментів, але ну що, ліжко є, кухня є, на фермі можна працювати, більшого не треба. Все ж таки, це хата була створена для фермерів, а не для якихось воїнів, авантюристів чи шаманів, магів і так далі. Ну, окей, добре. А тоді що, вдягаємо, напевно, свої мандрівні шмотки. Так, обладунки, наручі, чоботи, булава моя. Так, а оці от хлопські, хлопські лахи, то я їх скину поки тут. Так, капюшон ми одягаємо, ну і думаю, можна буде зараз вирушати кудись вперед. Можна би було, але я думаю, заглянемо спочатку вниз. Я хочу подивитися, чи можу я скрафтити еліксири, які е, збільшують здоров'я. Ну і чи взагалі можна буде скрафтити якісь еліксири, бо... Ага, добре, премія до здоров'я є. Угу. Але це, це, це збільшує здоров'я, але не... Так, ослаблення магії. Ні, ну це блакитна трава йде тут, слухай. Так, ну можна буде зробити еліксири, які регенерують запас сил трохи. Добре. Нехай так, но е, все ж таки краще, ніж нічого, я так гадаю. А, так, я дивлюся, в мене є якісь інгредієнти, з яких можна було би щось приготувати, тільки їх треба помалу куштувати. Так, значить що? М- е, світячі гриби дають захист на пораження. Ця штука відпорність на магії. Е, мох ослаблює магію. Світлячок не знаю, що робить. А, так, до чого віднести сіль? А, та ні до чого. М- так, уязвимість до магії. Серце ослаблює здоров'я. М- так, оці от о, червоні грибочки зменшують запас сил. А, пшенка теж, напевно, ослаблює здоров'я, без сумніву. Так. Хвіст регенерацію ослаблює. А, так, захист від електрики, напевно. А, захист на мороз. Повернення здоров'я. Ага, значить, е, метелик.
М, к-, такий, от такий от метелик, такий оранжевий, то він повертає здоров'я. Є сенс збирати. Людське м'ясо їсти не буду, ні, дякую. Лаванда має захист, е, відпорність на магію. Перо, по-моєму, лікує від хвороб. Яйце я не знаю, що то, що дає. А, так, уязвимість на вогонь. Ослаблення здоров'я. Відпорність на отруту. Ну і все. Добре, надіюсь, я зараз не вмру. Ну, здоров'я стрімко в мене забирається. Добре, то не є страш-, не є страшно. А зараз я на себе закину лічення. Ауру лічення. Ну і трошки мені стане краще. Так би мовити, таким чином і полікуємося. Окей, добре, значить я тепер можу щось приготувати. Так, повернення здоров'я. Ну, допустимо, хоча б так, хоча б одна фляжечка здоров'я, це вже щось. Премію до здоров'я не буду робити, бо то без толку. Е, ослаблення здоров'я. От, думаю, можна буде з серця і цього зробити е, отрути. На п'ятнадцять пунктів здоров'я. Тобто, рахуй, плюс п'ятнадцять демеджу ще зверху буде докидуватися з цією отрутою. Так, ослаблення регенерації магії. Добра річ проти гаки. Добре. Здоров'я збільшується на двадцять. Ні, не так же і добре. Я не хочу, щоб щось там збільшилось моєму противнику. А, кстати, дивіться, є сенс е, збирати оці от ягоди можжевельника і вбивати щурів, тому що вони зменшують регенерацію запасу сил на сто відсотків на протязі двадцяти п'яти секунд. Досить сильно, досить сильно. Так, на мороз, на магію, від отпорність. Не сказати, що це якась класна річ, п'ять відсотків то не є дуже багато, але е, краще вже щось, чим нічого. Так, захист від електрики, захист від холоду, ой, ще я там щось скрафтив. Ну гаразд, думаю, наразі цього вистачить. Так, котра там у нас година? П'ята дванадцять. Добре, я думаю, ми ще встигнемо зганяти в Рорікстед і з Ро-, цим Седриком поговорити, щоб розпродати йому всяку хрінь. Так, тут в мене в рюкзаку більше нічого такого немає, чого варто було б лишити. Якби все, що в мене є, то воно все йде на продаж. Інгредієнти я трошки боюся тут лишати, бо я боюсь, може, якийсь, не знаю, злодій прийде, повикрадає мене все з моїх скриньок, тому цінних речей я тут наразі тримати не буду. Ох, але, ну, на дворі, до речі, така якби трошки хмарна погода. Сонечко вроді як там щось пробивається, але, але так, слабо, слабо, я б сказав. Ех. Ну, але як воно є в житті? От в попередній серії казав, що підемо ми вже з Рорікстеда, ближчим часом ми сюди не повернемось. Я, я думав, як мінімум через тиждень, але ні, дивися. Якби не оцей от хутір, який тут є, якби не квест, який з ним пов'язаний, то, в принципі, я би звідси справді пішов. А так, наразі поки що тут лишаємось. До речі, за той час, що я тут блукав, що я тут, так би мовити, знімав прокляття з цього дому, і може вже Седрік, цей, е, Ерік вернувся додому, можна буде його взяти з собою е, в компанію. Це було б досить таки непогано. А також, думаю, якщо буде можливість, було б файно е, прикупити якісь еліксири на здоров'я, на запас сил, на магію, бо, бо то корисна річ сама по собі. Та й, в принципі, думаю, грошей в мене має було вистачити. Ну да, в мене майже тисячу гривень є. Це досить така велика сума, як на мене, як на початкового орка-шамана.
Тут, до речі, теж алхімічний стіл стоїть, але він мені зараз особо не потрібен. Здоров, Седрік.
Czego ci potrzeba? Rozejrzyj się.
Маю тобі щось на розпродаж. Так, одягу я точно не маю. От еліксири, якісь там є еліксири. Яди я тобі не продам, бо вони мені потрібні. Так, здоров'я. Так, оце то, що премію до здоров'я дає, то мені такого не треба. А, премія до скрадання. А, не цікавить, так що забирай собі. Так, захист від електрики, від морозу, від магії. Давай я одну фляжку собі на пам'ять лишу. Може, все ж таки як-небудь і знадобиться мені. Ну і все. В принципі, скільки в мене? тисяча вісімнадцять гривень є. Чудово. Так, їжі він в мене купувати не буде. Пісня алхіміка я собі лишу, тому що вона мені потрібна. Тивралак, до речі, треба буде набрати десь води. Так, шкіра цього, тарілка. Тарілку, до речі, забирай собі, мені, мені вона не потрібна. Е, ну і наразі все. Так, кстати, дивись, в нього тут всякі різні чоботи, сталеві рукавиці. Досить непогано. По-моєму, асортимент трохи е, збільшився, але, але це не факт. А, до речі, е, на городі я не бачу, щоб тут десь Седр, цей Ерік працював. Хоча вже, в принципі, якби до вечора а, час доходить. То він, напевно, вже відпочиває. Так. Ну, тут я, то, я ніколи не бачу. Типа фермерів абсолютно, абсолютно немає. Ну добре, зайдемо зараз тоді в таверну, а заодно поговоримо з корчмарем, наповнимо бурдюки з водою, тому що е, мої бурдюки вже спустошені були м, після передньої серії.
Witaj. Daj znać, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Ні.
Mam tu gdzieś czysty kufel.
Еріка все ще немає і корчмар все ще на місці. Добре, а тоді так, ма мралік.
Jeśli chcesz, mam jedzenie i wolny pokój.
Я хочу поповнити воду.
Oczywiście.
Очевидно. Так, три бурдюка наповнено.
Do następnego razu.
Файно. А, так, слідуючи, куди ми далі будемо йти? М? Хто-небудь знає? Бо я вже щось е- завтикав трохи. Значить що, еліксири. Кстати, я ж еліксирів так і не купив. Треба вернутися і купити. Бо то так діла не буде інакше. Так, Седрік.
Czego ci potrzeba? Rozejrzyj się.
Показуй, що ти там маєш доброго. Так, він має яд, він має премію до здоров'я. Але ні, в нього регенерації немає. Холера. Ну добре, добре. Не є страшно. Ну, значить що, а слідуючий наш крок е, можна зробити слідуючий. Е, оскільки зараз е, справа йде вже до вечора, можна буде тоді поспати в, е, на нашому новому хуторі, на нашому новому домі. А вже, напевно, зранку будемо ми помалу відправлятися е, до Фолкріта.
Е, та й думаю так, е, по дорозі е, ми по любасу маємо десь наткнутися на, на цей, е, на тартак який-небудь, на якусь лісопилку. Думаю, за якусь нормальну ціну ми зможемо купити собі якусь невеличку кількість деревини, колод. Ну і, власне, попросимо, щоб вони перевезли його на цю територію. Ну, може, кстати, в Фолкерті ми знайдемо яких-небудь хороших людей, якихось, ну, знову ж таки, на кшталт найманців, союзників, щось на кшталт цього. А, і зможемо їх сюди привезти, щоб вони доглядали за цим місцем, поки нас тут не буде. Ну і все, добре. На цьому, думаю, серію можна завершити. Сьогодні трошки попрацювали на землі, трошки покрафтили зілів, подегустували деякі інгредієнти, розпродали всякі мотлох, який у нас був. Ну і в цілому непогано. От в наступної серії вже по любасу ми маємо кудись вирушати далі, ну бо по-інакшому тупо не може. Я тут, напевно, переночую, ну і вже зустрінемося з вами е- зранку. Добре, е- всім дякую за перегляд. Пробуйте ютубівський ритуал. Всім дякую і бувайте здорові, слов'яни.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie. Stacho Jones żegna was.